Верховна Рада України збільшила оборонний бюджет. 21 березня парламент ухвалив відповідний закон в цілому. Видатки держбюджету збільшено на 537 мільярдів гривень. 96% буде спрямовано на сектор нацбезпеки та оборони. Зокрема, 518 мільярдів піде на потреби війська, а саме грошове забезпечення військових, харчування та виробництво і закупівлю спеціального обладнання, зокрема безпілотників. 19 же мільярдів спрямуються на поповнення резервного фонду державного бюджету.
Зараз в нашій студії Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, вас вітаємо.
Доброго дня.
Давайте ще більш детально поговоримо про ці зміни до державного бюджету на 2023 рік. Якщо ми кажемо, що фінансування оборони підвищено майже на понад півтрильйона гривень, вкажіть нам пріоритети все одно на зараз, які будуть профінансовані цим коштом.
Ну, це треба розуміти, що це кошти не всі, там на один місяць, да, це на тривалий час. Там, сподіваємося, що до кінця року, але не виключно, що будуть ще перегляди ближче до кінця року, як це було вже в минулому році. Ну, звичайно, основний пріоритет – це виплати військовим і виплати і ЗСУ, і решті сил оборони, Національній гвардії, представникам, на яких найбільше залучено також до бойових дій, ну і, звичайно, інших силових структур, тому що зараз, ну, немає жодної силової структури, яка б не воювала. І ми бачили, що Національна гвардія сформувала батальйони такі штурмові, відомі, гвардія наступу. Да. Навіть є поліцейський батальйон «Лють» він називається. Ми прийняли спеціальний закон, яким дозволили саме цьому батальйону бути на таких же правах, як військовослужбовці, але з такою ж відповідальністю. Наприклад, на них не буде, у них буде бойовий імунітет, так званий, да, але з іншого боку вони будуть відповідати за дезертирство, наприклад. Також це підрозділи Служби безпеки України, та сама Альфа знаменита, да, яка там працює, спецоперації виконує. Звичайно, це підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони і так далі. Також, звичайно, ми розуміємо, що це забезпечення нашого війська, це харчування, це необхідна амуніція, необхідні боєприпаси, необхідні ті речі, які нам не дають просто так, да, якісь речі ми все одно купуємо як країна. Ну, звичайно, це стосується всіх логістичних витрат, які теж дуже великі, тому що, ну, фронт розтягнутий і, звичайно, ці всі речі теж певною мірою обходяться.
Ну, пане Корнієнко, ця сума 537 мільярдів, це велика сума. Вона, ну, звідки джерела фінансування? І тому що в цьому питанні я хочу зрозуміти, це сума, яку порахували там військові умовно і сказали, нам треба стільки для того, щоб звільнити Україну. Чи це те, що ми змогли виділити? Ну, тобто потреба більша, але зараз депутати знайшли стільки, щоб дати.
Ну, як військові кажуть, якщо буде більше, ми не відмовимося і більше. Ну, це всі так кажуть завжди.
Це як із військовою технікою, озброєнням.
Ну, абсолютно, да. Але треба розуміти, да, що це фактично виокремлені наразі всі можливості України по власним доходам, це податки, збори митниці, це внутрішнє запозичення і це деякі запозичення внутрішні всередині країни, тому що, як відомо, ну, ми не можемо спрямовувати на забезпечення сектору оборони ті гроші, які нам допомагають міжнародні наші партнери, і Сполучені Штати, і Євросоюз, і інші наші колеги. Але, скажімо так, я думаю, що уряд і Міністерство фінансів ще попрацюють над тим, щоб збільшити нашу дохідну базу. У нас непогані вже результати, наприклад, по приватизації, вже з початку року, тільки 3 місяці. І наш новий керівник фонду держмайна Рустем Умєров дуже активний в цьому. Я думаю, що у нас будуть якісь неочікувані для нас результати по приватизації. Да, це там не дуже багато, це, можливо, там кілька мільярдів гривень, можливо, 10 мільярдів гривень, але це все одно все в загальну нашу скарбничку наповнення державного бюджету.
Про пенсії хочу вас запитати. Попри війну, держава постійно підкреслює свою соціальну відповідальність. І от, зокрема, Верховна Рада ухвалила закон, що пенсія під час воєнного стану призначається незалежно від дати звернення.
Да.
Поясніть цей момент і на кого ця норма буде поширюватися, і безпосередньо це спрощена процедура, що вона забезпечує? Тобто алгоритм, якщо можете, опишіть нам.
Ну, алгоритм, я думаю, що люди зможуть точно дізнатися в собесах, да, там, в цих органах соціального забезпечення, так званих, в ЦНАПах, да, і в своїх місцевих радах.
На місцях. Угу.
Я думаю, що тут головне зрозуміти, що ми дійсно за це несемо відповідальність, і буде індексація в цьому році так само пенсій, яка відповідно до закону має бути, і відповідно будуть призначатися і платитися пенсії. Це нормально, це навіть мені дивно, що такі питання виникають. Зрозуміло, що під час війни, незважаючи на там повномасштабне вторгнення вже більше року, все одно ми маємо виконувати наші соціальні зобов'язання. І, власне, на це нам допомагають грошима наші партнери, тому що основний напрямок спрямування коштів наших партнерів міжнародних – це соціальні видатки, це пенсії, це зарплати бюджетникам, виплати лікарям, вчителям, також частково певні інфраструктурні проекти, відновлення невеликі, те, яке є зараз на даний момент. І все, ну, зрозуміло, що це все стосується і видатків на саму державу, на державне управління, які, до речі, на близько на 15% скорочені в цьому році. І я думаю, що ще будуть скорочуватись, тому що зрозуміло, що в такі важкі часи мають всі серйозно попрацювати над оптимізацією своєї структури, там, численності персоналу і так далі.
Якщо ми говоримо про оптимізацію і про пенсії, а пенсійна реформа, про неї давно говорили і за кращих часів, зараз з нею щось відбуватиметься? Ну, чи принаймні проєкт напрацьовується, удосконалюється?
Проєкт є, він вже кілька разів переживав перше читання, не завжди пережив.
Видозмінювався, так.
Я думаю, що він буде коригуватися, але, ну, наше прагнення, воно стійке, це накопичувальна пенсійна система. Я думаю, що рано чи пізно ми до цього дійдемо і абсолютно будучи Європейською країною, країною-кандидатом в члени Євросоюзу. У нас точно така система має бути в нашій країні, бо вона у всіх така є.
Це, здається, єдиний варіант руху в цьому питанні. Давайте ще поговоримо про кадрові зміни, про призначення Михайла Федорова безпосередньо. Тобто призначили ви очільників двох міністерств, розширили повноваження Михайла Федорова. Це тема, яка готувалася, чи чому, яка мета всього цього кадрових змін?
Я думаю, що дуже зрозуміло можна послухати виступи і Федорова, і пана Ксена, нового міністра лісового, да, освіти, і почитати зараз навіть вони пишуть це прямо, і це нічого тут складного, як то кажуть, немає.
Лісового, так.
Нам треба перезавантажувати, реформувати сферу освіти. І починаючи з наших свіжих проблем, що у нас 4 роки фактично діти в онлайні, четвертий рік, да, ковід спочатку, зараз війна. І у нас біля мільйона дітей за кордоном, і неясно, як це далі все буде. І у нас школи без бомбосховищ, і у нас школи зруйновані, і так далі, і так далі. І закінчуючи нашими застарілими проблемами, як стан вищої освіти, популярність взагалі, ну, для людей цього, можливості для людей, присутність наших університетів в ключових там рейтингах, яка свідчить, ну, це не просто якісь там позиції, да, це свідчить про те, що наша освіта конкурентно спроможна. Без конкурентоспроможної освіти зараз на етапі відновлення, на етапі повоєнному ми точно нікуди далеко не дістанемось. Це одна з ключових взагалі галузей, яка буде наступні роки в Україні розвиватися, в яку буде інвестуватися. І зрозуміло, що її треба насичувати якісними кадрами. За 3 роки роботи, за 4 роки роботи Михайла Федорова в нашій команді точно немає питань, що він здійснив ключові реформи, діджиталізація, це абсолютно підтримувана всіма реформами, опозиція навіть це з трибуни нам підтвердила Верховної Ради. І я думаю, що дуже насправді ми маємо подякувати Михайлу, я йому тут подякую привселюдно на всю країну, що він зголосився на цю непросту сферу освітню, бо вона непроста, ми розуміємо, там багато викликів, багато проблем, але разом з паном Лісовим, я думаю, що вони будуть синхронно працювати, рухатись. Ну, а крім освіти, Михайло буде ще опікуватись інноваціями. Це той самий Military Tech, який вже насправді працює, і його там проект «Армія дронів», це от такий один з пілотних проєктів, як це буде далі працювати з залученням бізнесу, з залученням приватного сектору, будуть розвиватися стартапи. У нас непогана екосистема для IT, система податкова Дія Бізнес, да, тобто Дія Сіті, пардон. Да. І ці всі речі, вони будуть тепер зводитись в єдину таку стратегію. Ми розуміємо, що один з ключових напрямків України який забезпечить нам конкурентоспроможність на світовій арені, це наші високі технології, це IT. Ми маємо бути не лише сировинною країною, країною з високим виробництвом аграрної продукції, наприклад, і годувати світ, як ми годуємо зараз, і цю відповідальність не знімаємо з себе, але ми маємо розвивати і новітні галузі, такі як високі технології, IT і освіта тут це перше, з чого треба починати.
Ну, це ви в загальних рисах охарактеризували, чого в цілому можна очікувати від призначень, нових призначень в Кабміні. А ви особисто чого очікуєте від нового очільника Міносвіти і від Федорова? Тому що від Федорова багато чого очікують насправді, він багато чого вже показав.
Да, насправді щодо моїх особистих очікувань, у мене як в батька двох дошкільнят, вони прості, у нас мають працювати садочки нормально, у них мають бути якось, мабуть, краще обладнані бомбосховища, у нас мають працювати так само школи. Я б дуже хотів, щоб ми все-таки повернули дітей в школи за парти, тому що це онлайн, він, ну, не, я не впевнений, що ми стратегічно виграємо від того, що ми зараз так багато провели часу в онлайні. А щодо міністра освіти, я теж задавав йому це питання, і я буду всіляко підтримувати реформи в галузі вищої освіти, буду одним з головних симпатиків. Якщо ми почнемо все-таки цей наш такі застарілі всі проблеми витягати на світ Божий, їх дивитися, їх реформувати. Система мережа вузів, їх багато, вони неефективні. У нас не реалізован до кінця принцип «гроші ходять за студентом». У нас вузи обтяжені непритаманними функціями, здають в оренду там кучу приміщень, майна і так далі.
Пане Олександре, ви зараз стільки проблем перерахували.
Про студентів забули.
Лісовий, його призначення, вони просто порадували українське суспільство. Це реально перемога, і тут всі одностайно зійшлися.
Да.
Але ті проблеми, які ви зараз перерахувати, я розумію, що українське суспільство буде очікувати швидких рішень.
Абсолютно.
А з іншого боку, це означає, що Шкарлет з цього стільки не робив, бо зараз ви десятки проблем назвали.
Сергій Шкарлет багато зробив, давайте віддавати йому належне. Він важкий етап отримав, да, це все під час ковіду, і потім повномасштабне вторгнення. І те, що у нас освіта вистояла, це теж дуже важливо було. І я думаю, в цьому є його заслуга, є заслуга уряду Дениса Шмигаля, зокрема, і, звичайно, всієї владної команди на чолі з президентом. Але тут треба розуміти, що треба рухатись вперед. Інколи буває таке, що бувають кадрові рішення з новими людьми, з новими зусиллями вперед, і будемо працювати.
Час нових викликів.
Ми насправді, от навіть позавчора багато голосували законів, пов'язаних з вищою освітою.
Проголосували в першому читанні новий закон про дошкільну освіту. Це новий абсолютно рамочний закон, який дозволить якраз нам вже рухатись від наших таких оцих перехідних, я називаю, садочків між Радянським Союзом і Європою, вже в європейські садочки, з інклюзією, з новими вимогами до вихователів, з новими вимогами до санітарного стану. От навіть такими речами під час війни ми займаємося. Це дуже важливо.
Пане Олександре, але якраз про Європу, тому що ми зараз з вами не прощаємося, у нас до вас немало питань, але зараз хочемо всіх запросити умовно до Ісландії, тому що парламент Ісландії визнав Голодомор 32-1933 років геноцидом українського народу. За відповідне рішення проголосували сьогодні. Про це повідомила заступниця голови парламентського комітету з питань євроінтеграції Марія Мезенцева. Вона додала: дуже чекаємо саміту Ради Європи в травні в Рейк'явіку, на якому голови урядів 46 країн обговорять майбутній спецтрибунал за злочин російської агресії та компенсаційний механізм за нанесені збитки Росією.
Зараз з нами на зв'язку Б'ярні Йонссон, депутат парламенту Ісландії. Містер Йонссон, welcome to our program.
Пане Йонссон, вітаю на нашій програмі.
Yeah, thank you for bringing me.
Дякую. Дякую за запрошення.
So, this positive decision of your parliament about Holodomor, about man-made famine by Moscow government in last century, it's a great decision, but why only now your country decided to do so?
Це позитивне рішення вашого парламенту про Голодомор, про штучно створений голод, який в ХХ столітті організував московський уряд. Але чому зараз, саме зараз ваша країна вирішила так зробити?
Well, firstly, I'm very proud of our parliament today.
По-перше, я дуже пишаюся нашим парламентом сьогодні, єдністю всіх парламентарів, які проголосували так,
In unity, all parliamentarians voted yes to signify our support for Ukraine in this symbolic manner and clarifying that Holodomor was indeed a genocide.
і щоб засвідчити нашу підтримку України в цій символічній манері.
And so we have been stepping this up in the last weeks and months, the process of doing so.
Ми посилили наші зусилля, процес того, щоб так зробити.
And we could, of course, have done it before, but we are doing it now. And it's very important to have this total unity of the parliament behind it.
Ми могли б це зробити і раніше, але ми зробили це зараз і продемонстрували єдність парламенту
And in that way, really state our support in a broad way for Ukraine and what you are going through now.
і засвідчили нашу підтримку України в тому, через що ви зараз змушені проходити.
Because we have to connect, this is the past, but we also have the present, and this really are, sorry to say, we are witnessing some of these terrible things we witnessed back then.
Ми не можемо виправити минуле, але ми є свідками таких жахливих речей зараз.
But can we say that these decisions, not only your country and your parliament, but also other states,
А чи можемо ми сказати, що це рішення не лише вашої країни, вашого парламенту, але й інших держав зараз
they are now, their time became now because of the position of Russia.
це сталося через поведінку Росії?
And sometimes we saw that some countries made their politi
І іноді ми бачимо, що деякі країни
Decisions, thinking what will be react in Moscow?
роблять політичні рішення. А яка буде реакція Москви на ці політичні рішення?
Well, I would say we don't care. We stand with Ukraine on this, and we have been, even as a small nation, but proud nation, that also honor our independence and the importance of being independent country.
Я кажу, що нас це не обходить. Це питання України. Ми маленька нація, але ми горда нація. Ми шануємо нашу незалежність. Ми незалежна країна.
We really understand also the quest from Ukraine to be an independent country, democratic country that can make its own decisions and keep its identity as a nation and determine its future itself.
Ми справді розуміємо вимогу від України, запит від України бути незалежною країною, ухвалювати наші власні рішення, зберігати свою національну ідентичність і самим визначати своє майбутнє.
And so we really feel a resemblance with Ukraine in that sense, having gone through that ourselves as a nation before.
Тому ми справді відчуваємо подібність до України в цьому сенсі, як нації.
And we also know that the Ukrainian people want to be part of Europe, want to be part of the shared future of Europe.
І ми також знаємо, що український народ хоче бути частиною Європи, спільного майбутнього Європи.
And so Icelanders and Iceland has been really unified behind Ukraine for a long time, and especially after the invasion, we have all been united behind Ukraine.
І Ісландія об'єднана на підтримку України. Особливо після вторгнення ми всі об'єдналися в підтримці України. Пане Йонссон,
Mr. Jónsson, also you are the chair Icelandic Delegation Council of Europe Parliamentary Assembly.
ви також є головою парламентської делегації в Раді Європи.
So I want to ask you about recent meeting with so-called Russian opposition in the field of PACE.
Я зараз хочу запитати про нещодавню зустріч в ПАРЄ так званої російської опозиції, з керівництва ПАСЄ з російською опозицією.
How you think, is it possible way to find somebody in Russia to stay tuned with them, to save connections, and that they are exactly that democratic power in Russia that everybody wants to become Russia, a democratic state?
Як ви щодо цього, яке ваше почуття щодо цього? Чи можливо зараз яким чином будувати з росіянами якісь стосунками? І чи справді є якась демократична влада в Росії? І чи справді Росія хоче дійсно стати демократичною країною?
Well, we will have to see about that. The situation is terribly bad there now, apparently, and not easy for any people to show opposition or even get away with showing any freedoms of speech
Ну, ситуація може змінитися. Це нелегке питання бути опозицією в такій ситуації. Тому якщо
so it is important because at some point we hopefully see a regime change there.
важливо, це важливо, тому що в певний час це може змінитися.
There's this terrible regime we have now leaving and democratic forces taking over, but that might be a way to see that happen.
І демократичні сили можуть пробудитися, і ми на це сподіваємося.
But of course we can hope for it, and that's should be a very important also outcome of the end of the war and victory for Ukraine in the war.
І це може, коли війна, це може сприяти закінченню війни.
Then we might see something happen there following that.
І тому
I hope.
Я сподіваюся на це.
Indeed. Mr. Йонссон, thank you very much for your time.
Пане Йонссон, дуже вам дякую за ваш час.
Це був Б'ярні Йонссон, депутат парламенту Ісландії. Так, ну і власне нагадаємо, що з нами в студії Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Пане Олександре, ну я думаю, що український парламент вітає це рішення однозначно.
Абсолютно, абсолютно вітаю. По-перше, вітаємо Бярні, це наш великий друг. Він був
Так, він місяць тому він був.
24 числа, і ми з ним так вийшло, що ще двічі проводили заходи, да, тому що він член активної групи U4U, це така група міжнародна, яка об'єднує багато депутатів з багатьох країн. І також він член якраз Парламентської асамблеї Ради Європи, як ви правильно зазначили, він голова своєї делегації. Він в цих двох іпостасях ми так попрацювали непогано. Насправді позиція Ісландії зараз дуже важлива, тому що Ісландія прийматиме в травні четвертий в історії Конгрес Ради Європи. Рада Європи не часто збирає конгреси, у них основна діяльність – це executive діяльність, виконавча в Офісі Ради Європи, і Парламентська асамблея Ради Європи, але вони збирають конгрес.
Так.
І вони його рік готують. Я був якраз в Раді Європи в той момент, коли переходило головування від попередньої країни до Ісландії. І якраз багато говорилось про те, що цей конгрес буде присвячений питанням тотального порушення прав людини в Україні. Ми розуміємо, що Рада Європи – це організація, яка опікується питаннями прав людини. Голодомор – це важлива тема для нас. Ми розуміємо, що події, які зараз відбуваються в Україні, ми теж розпізнаємо як геноцид, ми сприймаємо як геноцид. Ми про це вже не одне рішення Верховної Ради було, не одна постанова про ці звернення до світової спільноти, але інколи для деяких країн легше визнати геноцидом історичні події, які вже давно були, да, для того, щоб вже відкривати можливості для визнання нинішніх подій геноцидом. За останній рік 10 країн визнали Голодомор геноцидом. Це приблизно стільки, скільки за весь час незалежності. Тобто ми рухаємось в цьому напрямку. Багато робить Руслан Олексійович Стефанчук для цього, він на цьому наголошує, на всіх зустрічах ми наголошуємо. І ми навіть от проводили переговори на асамблеї Міжпарламентського союзу з країнами не з Європи про це. І вони теж сприймають це і слухають.
Ага.
І я думаю, що будуть, можливо, в цьому році, будемо тримати кулачки, щоб перша африканська країна визнала Голодомор геноцидом. Не будемо казати, яка поки, щоб не напрочити, але працюємо навіть над цим.
Одне уточнення. Ви сказали, що буде конгрес, Ісландія прийматиме його. А що ми можемо очікувати? Тому що якщо говорити про права людини, порушення Росією в нашій країні, Росія ж вийшла вже з...
Да, дивіться, це, Росія вийшла з усіх усюд, і там, поки що її важко притягти до відповідальності, ми розуміємо.
Ну, тобто, яка відповідальність для Російської Федерації буде?
Але в питанні створення спеціального кримінального трибуналу, Щодо відповідальності Російської Федерації, позиція Ради Європи дуже важлива, тому що, ну, це все-таки орган, який опікується, наприклад, Європейським судом з прав людини. Зрозуміло, що це рішення, воно, напевно, має прийматися на рівні Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй або в інших місцях, да, або між країнами, але позиція Ради Європи дуже важлива. І я думаю, що якраз на такому найвищому рівні буде так чи інакше в рішеннях цього поважного саміту в травні будуть так чи інакше підтримка створення спеціального трибуналу щодо відповідальності Росії, тому що це ми бачимо, що цю тему теж Росія атакує в своїх медіа, там, через свої проксі-партії, проксі-політиків і так далі. Але для нас це діло вже, ну, якби честі, ми зі свого не зійдемо і будемо так само працювати над тим, щоб цей спеціальний трибунал був створений, тому що ми розуміємо, що весь той, на жаль, масив цих жахливих злочинів, які Росія тут на нашій землі вже 9 років і останній рік особливо виконує, він не весь буде попадати під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, і особливо це стосуватиметься відповідальності найвищих керівників. Щоб їх притягнути до відповідальності, все-таки треба нам створювати спеціальний трибунал. Але ми вітаємо дуже позицію Міжнародного кримінального суду, який видав ордер на арешт Путіна. І ми бачимо, що більшість країн вже озвучують свою позицію, що вони будуть це робити, арештовувати, да, і ордер на арешт, юрисдикція суду є. Да. Зрозуміло, що це буде обмежувати, принаймні, дипломатичні ці кульбіти, якби, російської влади, вони там будуть більш обережніші.
Ну, звичайно, і байдуже, що це не визнає Росія, тому що це для інших країн сигнали. Далі вони будуть замислюватися, чи пожимати руку Путіну, чи все-таки сприймати його як військового злочинця. Ми вам дякуємо, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був в студії національного марафону «Єдині новини».